Поговоримо про музику. Вітаю в ефірі програма «Поговоримо про музику». Сьогодні наші гості гурт «Мері». Гості Івано-Франківська гурт «Мері» народився в мальовничому Трускавці в дев'яносто шостому році. Віктор Винник тоді спробував виконувати свої пісні в акустичному варіанті разом із приятелем. З дев'яносто восьмого гурт вже має назву і отримав електронне звучання. Далі переїзд до Києва, певні кадрові зміни в колективі, записи альбомів, зйомки кліпів, гастролі, гастролі. І ось гурт «Мері» запалює у Франківську. Ба навіть розширився дещо для виконання однієї з пісень. Разом з Мері заспівав Роман Вірастюк. Тож грали старих і нових пісень, танцювали, а ще поговорили про музику. Однак розмова, як ви розумієте, триватиме тільки із одним учасником, а точніше з лідером гурту, з його солістом, але наразі фрагментик музики.
Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай.
Вітаю вас в нашій програмі і зауважу, що ви на нашому каналі не вперше даєте інтерв'ю, і, а вдруге, і перше дуже було цікаве, бо я для себе відмітила, ви прийшли привітати наших глядачів з Новим роком, прийшли до ялиночки біля нашого білого будинку, і я відзначила для себе таку вашу відкритість. Тобто прогулятися містом, прийти привітати галичан – це нормально. Для вас взагалі що означають контакти з засобами інформації?
Е, Контакти з засобами інформації – це, ну, це, це таке медіум, який, ну, як ми, куди ми без медіа? Тобто ми артисти з одного боку, люди з іншого боку. Якщо в людей є цікавість побачити і почути артистів, завдячуючи вам, ми можемо якось комунікувати. Звичайно, зараз є засоби, як інтернет, вони до певної міри зближують артистів і глядача, але ще дуже рано е, хоронити мас-медіа, я думаю, ще особливо в нашій країні, вони ще будуть жити довго.
Війни в прямому ефірі, і ніби ще люди, і ніби вже звірі.
Посмішки з телеекранів. Назад надто пізно, вперед надто рано.
Про е, місто Івано-Франківськ, я розумію, що це запитання, можливо, буде тільки пізніше, але справа в цьому, що я вже банально повторюю це раз сотий, що п'ять кращих років свого життя я провів в вашому гарному місті. Я навчався в Івано-Франківському педагогічному, ні, він не педагогічний, і Василя Стефаника, так?
Університеті, так, національний зараз університет.
Так. Національний, на художньому факультеті, художньо-графічний тоді ще називався. І просто я от зараз, ми їхали і стояли в пробці. Тоді, коли я ще навчався, пробок не було у Франківську. Це було, ну, їх тоді, в принципі, не було в країні цій ще. Але і, і мені навіть, бо коли стоїш в пробці в Києві, у Львові, тебе, ти денервуєш. А тут якось так, воно так, ну і класно, пробка, і подивитись, хоч можна було вийти і ще прогулятись. Так що я думаю, ми ще зараз перед концертом встигнемо зробити таке е, коло поваги е, по центру, і у вас дуже гарне місто.
Місто семи вітрів, місто вічних надій, місто сирих дощів, допоки ти є, я твій. Місто веде війну, відбиває атаки часу, місто чекає весну, і допоки ми є, воно наше.
Насправді не це мало бути моїм першим запитанням, то так спонтанно якось в мене виникло. Е, мені цікаво, от перший виступ ваш, так, тоді з акустичними гітарами, це був, ви розуміли, що це перший крок до слави? Ви хотіли, щоб це був перший крок до слави? Чи це був просто такий собі подарунок для друзів?
Е, Про, про славу дуже гарне запитання. Слава, слава. Як в телефоні згадую, є там Галя, Наталя, слави немає. Е, тут питання дуже воно на часі. От зараз раніше таке запитання навряд би чи прозвучало до артистів, тому що коли я купував гітару за двісті сорок чотири купони від різних ще в дев'яносто якомусь першому році, е, то я, я не думав, що це я куплю гітару, я там буду на ній грати, прийде слава якась, одна, друга, третя. Е, Просто була потреба це робити. Е, Раніше трошки було інакше. Я не хотів би бути схожий на якихось таких викопні рештки, які от як раніше було класно, а зараз біда. Але зараз е, все кардинально змінилось, тому що якщо ми подивимося е, всякі талант-шоу, вони так і називаються «Фабрика зірок». Не музикантів, не якихось людей особистостей творчих. Це є зірка.
Зразу, з ходу, з перших кроків.
І, в принципі, неважливо, чого зірка. Тобто підросло покоління, яке для нього, розумієте, мета бути зіркою, а вже це засоби. Там, чи ти співаєш, чи ти граєш, танцюєш, це вони можуть, вони хочуть освоїти все, в принципі. Це може і добре.
Я тисячні зали так хочу збирати і мати багато мільйонів фанатів, а краще фанатки. Ммм, такі чоклятки.
Я хочу так само красиво співати, а ще посміхатися і танцювати на зло всім.
Е, колись було не так. Тобто, скажімо, якісь там, якась популярність, якась впізна-, впізнаванність, якась слава, я вже сказав це слово, прости Господи, е, це було як побічний ефект, як то буває. Ну, просто, ну, ми, ми, да, ми робимо свою роботу, я вважаю, в міру свого можливостей і таланту, а вже як комусь цікаво, і хтось вважає, що це на, на нас надіти ця корона, слава, ну, я до цього дуже іронічно відношусь.
Ну, інакше не буває, якщо ти на...
Просто от питання в того, що от прийшов час і дуже, ну, полюси змінились.
Тобто переїзд із Західної України, з Трускавця до Києва, він був для того, щоб могти краще втілювати свої творчі задуми?
Ну, у нас дуже централізована країна, і, на жаль, раніше було не так, навіть, знову ж таки, в дев'яностих, як би там не було, столиця, вона була адміністративна, але вона була дуже квола, не було там багато творчих людей, творчих ідей, але й люди наповнили в період зростання оцього двотисячного, багато людей переїхало, і зараз у нас дуже централізована країна, всі канали, все, все вариться нібито там. Але також, знову ж таки, в багатьох людей є і в нашій країні, і в інших це як ціль переїжджати в столицю, десь щось. Тобто я не змінив прописки, в мене в, в паспорті є цей совєтський такий принцип, тобто я, як і був там Трускавець, на водах, курорт, це краще, ніж Київ, прости господи, Троєщина чи десь. Тобто я не, не вважаю себе в жодній мірі. Тому у нас група, напевно, дуже така космополітична, тому що я часто приїжджаю і бачу <clears throat> афіша нашого виступу, і там гурт Мері, там Київ, гурт Мері Львів, гурт Мері там Трускавець, Дрогобич, Хмельницький. Тобто ми вже побували, і я спочатку мене це так не то що денервувало, але якось було запитання, потім я зрозумів, і ми називаємося український гурт Мері. Тобто ми так, ми з цієї країни, і в принципі, ну поки що ми не розділені, слава Богу, так, у нас одна країна, не дивлячись на <clears throat> різниці багато в чому. Е, і, е, тобто ми з України.
Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні. Моя нікому не потрібна країна, мої не зовсім зрозумілі пісні, але усмішка твоя єдина, очі твої одні, очі твої одні, очі твої одні.
Згадали багато міст, і мені цікаво, ви знаєте, що на вашу пісню «Моє місто» е, дуже різні міста України відзнімають якісь там фотоколажі, відеокліпчики. І е, ну, в мене, наприклад, виникає резонне запитання, все-таки якому місту? Все-таки рідному чи Львову? Чи, чи це ви так, е, так і знали, що то так буде для всіх міст України?
Е, Я не знав, але я це хотів. Можливо, я це хотів дуже глибоко підсвідомо тоді, коли писалася ця пісня, тому що пісні всі вони пишуться або дуже просто, або ніяк. Ну, в моєму випадку. Можливо, є митці, які там думають, ночей не сплять. Це ні, це швиденько. Е, і вся ідея полягала в тому, що це, ну, всі вважають, що це пісня присвячена Львову, е, оскільки вона була офіційним гімном святкування сімсот п'ятдесятиліття, так. Але в жодному разі, по-перше, я відкрию страшний секрет, що е, майже половина кадрів, які відзняті у відео, вони зняті у Франківську на Майдані тут під час якогось з концертів. Тому як, як це зрозуміти? Чи Львів, чи Франківськ, чи якесь. І мені, ну просто я гордий мінімально і радий, що е, хай там через п'ять років люди зрозуміли це, коли пишуть моє місто Житомир, моє місто Дрогобич, моє місто там якесь село. Е, це пісня не про місто, а це пісня про маленьку батьківщину.
Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумів. Я розкажу тобі без непотрібних слів про те, що на цій землі є моє місто, сонце нового дня змиє минулий бруд. Місто живе і я, я залишаюсь тут, я залишаюсь тут.
Тобто це про те, що не повинно нас покидати. Ми можемо звідти піти і рідко туди повертатись, але це той корінь, така пуповина, яка нас тримає. От про що пісня, і це зрозуміли люди, врешті-решт, і це особливо приємно мені.
А яку пісню ви вважаєте візитівкою гурту?
Ну, навіть візитівку тут гарно, бо переважно питають, яка ваша улюблена. Ну, улюблених дітей не буває, напевно, так само і пісні. А візитівкою це, ну, багато об'єктивних причин, вони якось складаються і е, зрозуміло, якщо ми там не заспіваємо там «Ромео» чи «Меридіани», одні з перших пісень, які пішли, то ну, е, ну, звідси можуть і не випустити. Просто тут перекритий хід. А якщо там open air якийсь, то люди в той чи інший спосіб е- протестують своїми зв'язками. Ну, тобто вимагають і мають на це право, я вважаю. Тому що е, буває так, що артисти, е, ну, звичайно, всі працюють, у всіх є новий матеріал, і досить егоїстично приїжджати і відігравати тільки новий матеріал, і не давати людям, заради чого вони зрештою прийшли. Е, тому в нашій програмі завжди є старі пісні.
Останні зникають монети, над містом блукають комети, але розказати йому, де ти, не зможе ніхто. Ромео спішить до Джульєти, в Ромео в руках пістолети. Ромео сказати Джульєті хотів.
Я розумію, що пісні вами не пишуться просто так, але от мені цікаво, пісня «Меридіани», вона не була написана спеціально для того, щоб уникнути запитань щодо назви гурту?
М, на- Навіть, на, навіть я навіть не знаю. Я знаю точно, я пам'ятаю історію е, і написання, історію само, само слово Мерідіани. Тобто це, е, це і неправильна географічна назва, тому що так би мала Меридіани бути. Е, І це просто е, мій знайомий придумав таке слово, якось так от воно вийшло. І іноді буває, просто е, люди. Ну, м, люди всі різні, е, і є люди спостережливі. Я себе е, до певної міри е, дуже неуважний, але іноді щось таке включається, і ти йдеш і просто бачиш то, що нікому не цікаве, десь валяється, а воно в тому є якийсь зміст, якась краса, і це слово мене так зачепило буквально, що я за цей вечір цю пісню написав, на другий день ми її записали. Це все настільки е, спонтанно, там с- дуже багато помилок е, по самому запису. Я коли її слухаю тепер по радіо, трошки мені так воно. Е, Але зато там в ній є якась щирість, е, яка е, буває тільки в такому віці, в такому часі, і дуже добре, що така пісня склалася.
Ну і тим більше, що якщо брати жіночі імена, так, то і Мері, і Діани не можуть похвалитися аж такою величезною кількістю пісень, присвячених їм.
Твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах. Твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах.
А за що ви так Козловського не любите?
Е, В жодному разі м, не сказати, що ми його любимо, теж буде неправдою, але я е, нічого не маю проти. е, Я, я завжди кажу так: українських артистів треба любити, е, якими б вони не були. Е, Тому що вони наші, тому що вони українські. Е, з-
Тобто в пісні не Віталік, люди собі прізвище. Ви в жодному разі там музично воно не читається.
Ну, е, е, Віталій Кличко, ще, наприклад, буває, правда ж.
Та не, не читається воно там по, по ритмі.
Ну, звичайно, звичайно, це, е, це пісня про Віталіка, але не про Віталіка як про такого, тому що, м, ну, може, може, чи не забагато честі, так? При- Присвячувати пісні. Е, і це пісня про, е, про явище, тому що Віталік, е, він нічого проти Віталіка ніхто і, і мати не може. Він такий, як є, він артист і до- достатньо якісно виступає, бачу його виступи. Е, Але йдеться про те, що ми почали з цього розмову, про е, саму течію, про ці фабрики, про навалу е, отакого псевдоартистизму, е, м, про, м, ну, про новітніх поп-артистів з наголосом на поп, е, які е, Зрештою, да, в яких стоїть в пріоритеті, як це має бути зірковість, це має бути зірка, а все решта просто засоби. І, і ще мені дуже не подобається в цих артистах, що вони доволі передбачувані і доволі вони, ну, вони не стараються якось іти, вони діють, вони діють, от у них є планка Кіркоров, умовно, або щось таке. І вони стараються до цього дойти такими ж засобами. Тобто вони не... Але я не за них переживаю, з ними все ясно, там у них переважно все добре, навіть Боже їм помагай. Я переживаю за юну їхню аудиторію, тому що на них дивляться дітки. Дітям це може подобатись, тому що діти ще не знають, що так, що так. Вони це відчувають. Я просто навіть був на концертах, і що я зрозумів, що от у Віталіка яка публіка, це і діти, і це дами, яким там за... Ну, туди вже так, що вони з- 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 знали Бальзака ще особисто так. Е, і е, тому ці діти виростають, і, можливо, не то, що їм не треба зовсім слухати цю музику, звичайно, має бути все. Але, ну, щоб вони не схибили по смаку мені, от, не хотілося б.
Я хочу всіх рвати, як мавпа газету. Спочатку хочу цю, а потім і ету. На зло всім, як Віталік. Вам не повезло всім, і нам не повезло всім. Ми не Віталік, не Віталік. Нам не повезло всім, як нам не повезло всім. Ми не Віталік, не Віталік.
Кажуть, що ну, якби критерієм популярності е, виконавця, артиста, композитора, ну не знаю, чи ви себе таким означуєте, творця музики, скажімо так. Я знаю, ми повернемося до цього, до диплому художника ми ще повернемося, але, е, але чи ви от чули, як ваші пісні виконуються, скажімо, десь там коло вогню під гітару? Бо кажуть, що це або в ресторані мають пісні грати, або коло вогню під гітару. Ну, мабуть, ми все-таки тут те, що різні пісні, але можливо, що ваші співаються і там, і там.
Е, я, напевно, розумію, про що ви питаєте. Як, що при цьому відчуває автор, коли він відч- чує свою пісню? Е, ну, спочатку це, коли вперше почув, це ну, було таке абсолютно незрозуміло. Вау, як це так? Навіть щось таке було горде. А потім е, до мене прийшло розуміння, що е, не, нема такого поняття «моя пісня», там, «твоя пісня», чиясь пісня. Пісня – це є вже е, абсолютно автономне явище. Тобто ти написав пісню, е, вас щось пов'язує, звичайно, це твоя пісня, але це як і діти, як, як вона відокремлюється і йде в світ, живе, вона належить всім. Якщо це чому народна пісня? Тому що вона пішла е, до людей, і вона Коли ти там підійдеш на вулицю, скажеш, це моя пісня, а тебе там, ну, не знають візуально, скажуть, та що ти розказуєш? Це, це от мені наспівали під гітару там ті всі. Тобто вона і живе своїм життям, і це треба відпустити, не треба бігти і доказувати, що от це е, так співають і в ресторані. Ну, сумно то, що в ресторані, коли співають, не виплачують авторських, е, тому що в нашій країні чомусь не працюють е, оці закони. Відповідно, це таке чисте піратство. Е, а коли під гітару на площах біля вогню, це ж приємно, що там співають, ну, там не тільки шансон, а ще й українські пісні.
Розвели річки під мостами, пора дівчаткам додому, до мами. А скільки ще часу лишилось їм? Скаже ніхто, Ромео спішить до Джульєти, в Ромео в руках пістолети. Ромео сказати Джульєті хотів. Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити тоді, не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай. Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити тоді, не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай.
До диплому художника хочу повернутися, бо, по-перше, відео з картинами страшенно мене зачепило. Я тоді не знала цього, цієї сторінки вашої біографії. А по-друге, взагалі, от кліпи, ваш е, якийсь такий художній погляд, ви втручаєтеся в роботу кліпмейкерів, у вас доволі багато відео. Як художник ви себе в цьому, можливо, зреалізовуєте?
Е, ну, е, на початку, звичайно, ми, це було таке нове, і ми абсолютно довіряли. Тим більше нам довелось попрацювати з хорошими кліпмейкерами, які тоді ще починали також, а зараз це там той же Віктор Скуратовський, е, який ще є бас-гітаристом Другої ріки, але він уже, це тоді, по-моєму, він з нами працював перший кліп «Ромео», це, напевно, було його друге відео, в принципі. Тобто він себе пробував, він також ще не знав, він дуже переживав, він там гриз нігті, бігав так, як підстрелений, але в результаті в нього вийшло, і за п'ять років це най... один з найвисокооплачуваніших режисерів в країні, і він багато працює і на ес ен де, і дуже себе добре зреалізував, молодець, тому що він, це заслужено, я вважаю. Тобто я мінімально тоді, тому що він насправді цікава людина і має смак, і там нічого не було виправляти. Далі так, я пробував навіть сваритись, тобто я був до певної міри незгодний. Ну, коли тобі клеять образ, який на тебе зовсім не налазить, а тебе переконують, що це буде там знову ж таки модно і ще якісь дурниці. Ну, може, воно буде модно, але це не для мене, для чого.
Тобто ви відмовляєтесь в такому випадку?
Фактично так. І останні кліпи, практично, передостанній кліп «Сестра», який минулого року вийшов, я виступив його режисером, тобто сам. Ну, він там такий мінімалістичний.
Говорить про реп.
Ти питаєш, сестра, як тут у хаті, слава Богу, все добре. І мама, і тато, знаєш, тільки б не гірше. Ну що ще сказати, слава Богу, все добре. І мама, і тато. Ти кажеш, за кордоном все не так виглядає, і ніби ми тут ще є, і ніби нас вже немає. Вони, можливо, праві, їм, напевно, видніше, бо я і сам вже не знаю, що краще, що гірше. Якщо послухати новини, не так все й погано. Новини позитивні і ввечері, і рано, а так усі сидять по своїх кутках, і скоро вибори, вибори, вибори.
Е, і знову буде, планується робота, де я, скоріш за все, також буду е, останнє слово залишати за собою.
Е, На жаль, програма добігла завершення. Ми телебачення, тому логічно завершуємо на розмові про кліпи і кліпом е, також і закінчимо програму. Е, на замовлення автора, яка пісня має прозвучати під завісу?
Ну, е, дуже хочеться, щоб у глядачів е, вашого телеканалу в житті все проходило ніжно. Хай буде так.
Що ж, слово гостя закон. Замовлена пісня звучить на завершення нашої програми. Ну а наступний її випуск вже через тиждень. Побачимось.
Один, два, три, чотири. В мене є ключі квартири. Набираю телефон, що за к**ний рінгтон. Ти сказала, за хвилинку добігаєш до зупинки. Півгодини на трамваї я чекаю. І буде ніжно, ніжно, так як в кіно місцями смішно, смішно. Що ти розкажеш мамі пізно, пізно, але не йди додому ніжно, ніжно. І не питай мене, молю, які на завтра плани. Сьогодні я тебе люблю, і ти моя нірвана. І не питай мене, молю, які на завтра плани. Сьогодні я тебе люблю, і ти моя. Десять, дев'ять, вісім, сім, ми покажемо усім. Просто треба пам'ятати, ми уміємо літати. Видих, вдих, видих, вдих. Усі проти нас, і ми проти всіх. І буде ніжно, ніжно, так як в кіно місцями смішно, смішно. Що ти розкажеш мамі пізно, пізно, Але не йди додому ніжно, ніжно. І не питай мене, молю, які на завтра плани. Сьогодні я тебе люблю, і ти моя нірвана. І не питай мене, молю, які на завтра плани. Сьогодні я тебе люблю, і ти моя, і ти моя. І не питай мене, молю, які на завтра плани. Сьогодні я тебе люблю. І не питай мене, молю, які на завтра плани. Сьогодні я тебе люблю, і ти моя. І не питай мене, молю, які на завтра плани. Сьогодні я тебе люблю, і ти моя.